Клеїти можна не лише дівчат у клубі. Вивіску з таким написом на будинку в Тернополі помітила юристка Ірина Федотова. Жінка каже, одразу сфотографувала її та звернулася до Держпродспоживслужби.
Вказати адресу. На відповідь десь пішло близько 30 днів. Я вже отримала відповідь з результатами, тобто не просто відписку, а відповідь за зазначенням того, що реклама була знята і що суб'єкт, який її розмістив, також буде оштрафований. До власників я не зверталася, оскільки я не знаю, як визначити власників магазину, тобто це така невеличка мережа в місті Тернопіль. Банальний пошук в Google не дав результатів, тому я просто написала скаргу з зазначенням адреси магазину без визначення будь-якої відповідальної за це особи. Тобто служба вже далі розбиралася сама з цим.
За словами Ірини Федотової, власник магазину зняв рекламу, а на рекламодавця наклали штраф 3400 гривень. Також на кільці поблизу вулиці вояків дивізії «Галичина» розміщений білборд із написом «Замов мене». А на виїзді із Тернополя реклама шиномонтажу із зображенням жінок. Завідувач сектору контролю за рекламою Держпродспоживслужби в області Дмитро Рабченюк розповів, зараз шукають замовників цих рекламних плакатів.
Зроблено запит в орган місцевого самоврядування в міську раду, яка надала інформацію, хто є розповсюджувач цієї реклами, тобто власник бігборду. Також є стандарт, який підписали велика кількість рекламних агенцій, які погодилися, що такої реклами не повинно бути, і вони будуть її дотримуватися. Тобто, якщо дівчина, для прикладу, розміщена напівоголена, але рекламує нижню білизну, це не буде порушення. Однак, якщо буде реклама, яка не має прямої асоціації з таким використанням дівчини напівоголеної чи чоловіка, то це буде порушення, це буде визнано дискримінаційною рекламою за ознакою статі.
Ми телефонували до власників рекламних бордів. Двоє з них ситуацію не коментують. Власник компанії з продажу автомобілів Максим Резаневич розповів, чому розробив таку рекламу.
Ви не повірите. Це була моя ідея, суто моя, вона мені стрелила в голову, я вирішив її реалізувати. А якщо дивитися з точки зору сексизму, я це не вважаю ніяким сексизмом. Я, в принципі, не думаю, що існує таке поняття, тому що це дуже суб'єктивно. Якщо там жінка біля автомобіля, відповідно, ну, чому жінки не можуть їздити на автомобілях? На плакаті зображені автомобілі, і відповідно до них ця фраза ідеально підходить. Замов автівку, а жінку там ні до чого. Реклама не несла якогось там негативного відношення до жінок чи, в принципі, до людей. Це просто для того, щоб було прихопити увагу, для того, щоб збільшити впізнаваність і от, щоб в Інстаграмі <laughs> різні жінки викладали своє негодування по цьому.
Голова Тернопільського відокремленого підрозділу індустріального гендерного комітету з реклами Тетяна Борисова каже, таку рекламу вважає дискримінацією за ознакою статі.
Там використано жінку як об'єкт, який можна купити або продати, або замовити, так, в останньому виді реклами. Тобто людину зводиться до предмету. Це є порушенням, підпадає під ознаки дискримінаційної реклами. Стаття 1 Закону України про рекламу. Переважно образи жінок експлуатуються для товарів, які призначені для чоловіків. Це станції техобслуговування, шиномонтажі, можливо, якийсь масаж. Дуже полюбляють ці сфери послуг саме експлуатувати красиве жіноче тіло. Цю рекламу, що ви показали, це була також автомобіль, цільова аудиторія чоловіків.
За словами Дмитра Рабченюка, у 2024 році працівники Держпродспоживслужби області зареєстрували одну дискримінаційну рекламу, а в 2025 році на розгляді перебувають 6 таких реклам. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.